По-перше, має бути фінансування, мають бути стерилізація. От я була в Ізраїлі, там нема жодної собаки. Ну, як на мене, тільки стерилізація, щоб зменшувала їхня кількість, робити приюти для собак, роздавати людям.
Їх збільшується, збільшується, а в державі ж немає, як за кордоном, що є спеціальні, там, скажімо, питомники, там, чи, ну, де їх приюти, а просто так їх істреблять, знаєте, це теж якась жорстокість, ну як так, живі тварини, і вони ж не винуваті, що безтолкові господарі.
На якісь громадські кошти організувати. Є люди, я знаю, добродії, що десь в районі підстанції організували цей собачий прийомник, приют. Ну, мій товариш допомагає, я якби, скажімо, ну, або там жив, або був десь близько там, то теж би допомагав.